А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Озан Дайі – випускник Стамбульської консерваторії. Шість років музикант жив у Києві, нині мешкає та працює в Туреччині. Виїхав митець за тиждень до повномасштабного вторгнення. Каже, що про нашу країну знав доволі багато, адже має тут друзів та родичів.
По лінії батька мої родичі кримці, кримські татари. Наше коріння з Криму, і можу з впевненістю сказати, що Україна – це моя друга батьківщина. Місце, звідки походить мій рід, свого часу багато цікавився українською історією, особливо козацтвом.
Озан планував налагодити співпрацю з одним із українських вишів, але не склалося. Він винайняв у столиці квартиру та влаштувався на роботу, але у вільний час присвячував себе музиці. Після вторгнення один з прильотів у Києві стався зовсім неподалік будинку, де він свого часу винаймав квартиру.
На жаль, моє все особисте, інструменти, апаратура були знищені через цю ракету і через цю війну. Сталася пожежа, однак я не хочу про це багато розповідати, скаржитися, бо це зовсім неправильно щодо тих українців, які втратили набагато більше.
Але про Київ у Озана залишилися теплі спогади. Жити у столиці йому було комфортно.
Думав спочатку, що мені буде важко звикнути, інша країна, інша нація, інша мова, але згодом зрозумів, у Стамбулі ми живемо майже так само. Мені подобався мій другий дім – Україна.
Утім, ментально люди в Україні інші, каже музикант.
Українці більше цінують мистецтво. Якщо займаєшся цим, то ти поважна людина. Твоєю творчістю щиро цікавляться, в Туреччині трошки не так.
Надихала Озана також і українська природа.
Україна дуже красива країна, і це справді мене вразило. Старався побувати всюди – північ, захід, схід, особливо південь навколо Криму був вражений.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Озан поїхав додому, до Туреччини, щоб провідати рідних, а через тиждень почалося вторгнення росіян в Україну. Але митець продовжує допомагати нашій державі, перебуваючи за кордоном.
Я почав займатися благодійними виступами для України з першого тижня Великої війни, а якщо ви подивитеся мій профіль у Facebook, то побачите, що я був патріотом країни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я націоналіст України, а як інакше, мою улюблену країну намагається захопити країна-сусід.
Нині Озан займається тим, що вміє найкраще. Його творчість може стати прикладом для багатьох виконавців, які досі не володіють солов'їною.
Почав створювати музику на студії, писав багато композицій одночасно. Народилися п'ять чи шість пісень українською мовою. Як допомагав, так і планую допомагати і надалі. Вважаю це своїм обов'язком. Україна дала мені свого часу дуже багато. Там я заробив гроші, зробив кар'єру. Я хотів би віддати борг.
У Туреччині не всі знають, що насправді відбувається в Україні, розповідає Озан, особливо з тих часів, коли росіяни окупували Крим.
Я був шокований, що деякі люди не знають про це вторгнення. Вся ця трагедія почалася саме з Криму. Для мене, мого оточення, моїх друзів, Крим – це Україна. Можу запевнити, що більш ніж половина нашого населення підтримує Україну, уряд також.
Для багатьох в Україні стало несподіванкою, що громадянин Туреччини присвятив пісню Валерію Залужному. В Озана на це була власна мотивація.
Дуже поважаю генерала Залужного. Я музикант, але нещодавно завершив свою армійську місію у Збройних силах Туреччини. Я знаю, як важко бути командиром, а тим більше керівником військових в країні, яка веде активну війну.
Вже не за горами той час, коли Озан планує повернутися до України. Каже, залишив тут найдорожче – мрії братів та сестер. Звісно, з українськими піснями. Зізнається, що і зараз має багато привабливих концертних запрошень з України, що дуже мотивує турка з українським серцем.